Пропоную проїхати зі мною тролейбусом, послухати гарну українську від водія.
Зупинка шоста поліклініка.
Я замовкаю.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка проспект Тракторобудівників.
Комунальне підприємство «Тролейбусне депо номер три» запрошує на роботу шиномонтажника, електрозварника та мийника тролейбуса. Наші працівники не сплачують за комунальні послуги. Телефон для довідок нуль шістдесят три сто три вісімдесят три тридцять вісім.
І доброго вечора вам, мої любі передплатники. Проїхали зі мною, тепер я додому вже підходжу. Вже сьома, шоста година, начало сьомої. Ну що, в Харкові гарно, тепло, затишно, настрій чудовий. Зараз буду шукати білети. Завтра їду до дівчаток. Як же Максик буде мені рад. Та й дівчатка раді. Вже питали, ти білети купив? Я зараз, зараз прийду додому і куплю. Так що настрій чудовий, вечір гарний. Світло сьогодні не, не, не вимикали. Просто це гарно. Що ще розповісти? Та що? Найголовніше, що вибухів дуже чудних таких я не чув. Такі далекі, далекі, ладно. Будемо сподіватися, що буде тихо, і дівчатка приїдуть зі мною. Я ж намагаюсь привезти їх додому. Все. Всім тихого, гарного вечора, спокійної ночі, мира, добра, злагоди і будемо жити, незважаючи ні на що. До побачення, милі пак.